І останній пункт, на який хотіла звернути увагу, чому може бути в хаті безлад і хаос, це, ну, банально не вистачає часу. Ми зараз живемо в такому світі, де все дуже швидке, життя взагалі таке швидке <laughs> стало. Мені здається, що раніше воно таким не було. От, дуже багато завдань, дівчата працюють. Мало хто з дівчат просто сидить вдома, да, і займається лише там прибиранням. От, класно дивитися блогерів, да, яка там ходить цілий день. Я думаю, що і на мене ви коли дивитесь, думаєте, о, сидить вдома, де цілий день ходить з ганчіркою. Звісно, щоб їй там. От, ні, дівчата працюють і часу зовсім немає. Але 20 хвилин в день, я думаю, що може знайти кожен. Я впевнена, що 20 хвилин на день може знайти кожен. І цього достатньо для того, щоб у вас в домі були чистота і порядок. Я теж про це все буду розповідати, і що в ці 20 хвилин треба робити, щоб порядок і чистота трималися довго. От. Оце все буде на курсі.